Мама прекрасних діточок Оля Гарванко.
Дякую. Всім привіт, як завжди, чудове представлення. Дякую, Вікусь. Ви знаєте, так, зразу візьму джуніор на початок. Знаєте, я, вживаючи продукт вже 2 роки, там ще трошки, там 2 місяці, маю дуже багато насправді відгуків, але я постараюся зараз дуже коротко вам розказати трошки. Коли я вперше спробувала Фітлайн, це було, моєму сину було 8 місяців, а донечці було 3,5 роки. Хоча я мала можливість її попробувати на місяць раніше, але я була в стані такого виснаження, що я Євгена просто не почула, і я відмовилась від зустрічі. При тому, що я думаю, та які там, ну, вітаміни, типу, я п'ю вітаміни, в принципі, що мені там ще може допомогти. І тут вже, коли ще раз він мені за місяць зателефонував, я думаю, я піду, я нічого не втрачу. І коли я перший раз спробувала, я якраз була <laughs> таким клієнтом, такою людиною мені пощастило, коли воно подіяло за 3 хвилини. І почала пропрацьовувати всі мої проблемні місця. Це був активація, звичайно. В мене закупорка була, я навіть забула за неї, тобто я була годуючою мамою, так, і малий, я була така виснажена, що я не пильнувала, коли малий засинав, типу, з грудьми, і він мені ясно, що зробив закупорку. Воно мені почало смикати, тобто мені лікарі, ну, тобто масажист це не розпрацював. І було ще дуже багато моментів. Основний момент такий, що я додому летіла реально на крилах, я завжди так порівнюю, таке просте порівняння з квіткою. Знаєте, якщо ви не поливали 2 тижні, вона опустилася, а мене підлили. І я піднялася. Я прилетіла додому, кажу до чоловіка, ти знаєш, а ми перед тим купили якраз інший комплекс, якого я пропила половину. Ну, тобто, і здається, ну, ніби недоцільно зараз щось купляти. Та? Я кажу до нього, мені то треба вже, то точно, тобто я відчуваю, як воно діє, я хочу то вже. І було просто в такому ми тоді стані трошки, що ну, з грошима трошки не дуже було, так, щоб ми могли собі там дозволити зразу великого і взяти, типу, я хотіла великий пакет. Ми взяли базовий сет маленький. Ось, я почала його пити з розрахунком на то, бо чоловік такий же, типу, ну пий же, пий. Ну, тобто, я була в такому стані, що я була дуже, ну, знервована, виснажена, та? Довела себе до такого стану, що в мене, коли магнітні бурі наближалися, а в мене в житті такого не було, я з острахом їх чекала, тому що в мене були дуже сильні спазми голови, і я лежала і нічого не могла робити. А то, типу, дві дитини, тобто 8 місяців дитина, яка не ходить, яку ти носиш на руках, він був важкий, хлопчик дуже розвинений, і Катруся 3,5 рочки, яка теж потребує уваги. Тобто я на себе злилася, що я не можу так повноцінно ними займатися, як би я хотіла. І тут я воскресла. <laughs> На мене чоловік дивився такими очима, і я кажу, слухай, то так не цікаво.
Реально, чесно, я йшла по вулиці, я усміхалася до людей, я почала помічати, в принципі, я живу в центрі, я ніколи голову наверх не піднімаю, не розглядаю нашу прекрасну архітектуру. У мене різкість навелася. Тобто в мене зір, в принципі, ну, трошки не 100%, так? Але я побачила чіткіше все бачити і в кольорах, ну реально це так діє. І я кажу, мені так, каже, не цікаво, давай ти зі мною будеш пити, щоб нам, каже, нехай це буде по півтора місяці. Тобто на початок, коли ви починаєте пити, це вистачає цього, ну, тобто на 3 місяці або маленькими, маленькими дозами. Я кажу, давай, типу, двоє. І він почав пити, ну якраз він через 2 дні пропив Фітлайн і сказав, прийшов з роти, каже, знаєш що, Оль, я зрозумів, то та фраза, що за яку Вікуся говорила. Каже, люди не злі, їм просто бракує вітамінів. І потім, ну, я погоджуюся з цим повністю. І потім ми вже підключили дітям якраз Джуніор. І знаєте, я дуже рада, що Джуніор – це комплекс, тобто, в якому є все, що необхідно для наших дітей. Це мінерали і вітаміни. Це вся група вітамінів В, тобто він ще дуже смачний. Ви щоб розуміли, мій лев, він прокидається зранку, бо трошки довше поспав, каже, мама, <laughs> будить мене, каже, ходи мені коктейль робити. <laughs> Тобто це смачно, дитина сама цього просить, хоче, і я від того дуже щаслива. Взагалі вони люблять і не тільки <laughs> джуніор пити, то трошки пізніше. Тут є інулін, це є природній пребіотик, так? Тут є вся група вітамінів В, тут є вітамін Д, цинк, тут є така формула фосфату кальцію, яка є подібна формулі, вона ідентична, не подібна, вона ідентична наших зубів і костей, що є дуже важливо для розвитку наших дітей. Особливо, знаєте, коли в них там такі скачки зараз якраз відбуваються, тому що Катрусю бачить, що ну, ми по одягу зазвичай бачимо, так? Коли вона сидить, сидить, а тут бац, виросла, лев теж. Вони дуже швидко розвиваються. Я можу сказати, що, ну, Левчик з 8 місяців, йому так пощастило, що він так рано почав пити Фітлайн. Катрусі трошки менше, та ну, вона пізніше. Але вона, я можу просто порівняти дуже по ній. Вона сконцентрованіша, вона спокійніша, вони швидко ростуть і нема там що такого, бо знаю, що Оля навіть розповідала, та, коли кості боліли, ну, так? Якщо я не помиляюся. Ну, тобто, буває таке в дітей, що вони швидко ростуть, тобто, що якраз завдяки продуктам Фітлайн і Джуніор, зокрема, кості не болять. Тобто дітки плавно, вони, ну, насолоджуються дитинством. І звісно, що зараз в стані такому, ми всі живемо в стані стресу, це теж дуже спасає, рятує всіх, всю нашу сім'ю. Вони дуже люблять Джуніор. Джуніор з Сельшицем.
Так, це наш антиоксидантний захист клітин. Воно так і перекладається. Це імунна система, це, до речі, коли є віруски якісь, це гарячий і бажано такий, ну як гарячий. Ми любимо гарячий, тепліший, тобто залежно яка пора. Якщо, звісно, зима, то ми любимо супер гаряче, а якщо так прохолодніше, то тепліше. Просто воно краще засвоюється. Швидше, ну і краще, так? Коли тепліше. І оце от джуніор плюс це щось. Це отам чуть-чуть щось, бачите, що чуть-чуть простуда проявляється, воно моментально типу знімає. Тобто воно запобігає. Тобто ми профілактуємо, так? Ми не лікуємо, профілактуємо різні захворювання. Це дуже круте. Вони просто люблять, чесно. Ми отак йдемо, типу там, ну, гуляти, вони люблять просто, щоб я їм зробила в бутилочку, воно дуже смачне, це апельсиновий смак. Тут теж дуже, ну, тобто воно формулою йде не тільки вітамін С, тут ще багато всього, тут є і біофлавоноїди, так? Так. От, ви знаєте, що біофлавоноїди, ну трошки скажу, вони знаходяться в максимальній, тобто коли продукт дозріває, вони там знаходяться. У нас, ви знаєте, що в наших супермаркетах, типу, ну, багато, наприклад, банани, в мене швагро працює, так, вони до них приїжджають зелені. І вони достигають вже, відповідно, в них на складі. Тобто вони біофлавоноїдів не містять. Отут є багато, тобто, біофлавоноїдів. Взагалі це якби противірусний засіб. <laughs> Взагалі, от всі продукти, вони синергічні між собою, тобто вони один продукт підсилює інший продукт. А ще мої діти дуже люблять б'юті. От, чекайте, де той наш б'юті? От, б'юті. Лев каже мені: мама, зроби мені б'юті. Взагалі то б'юті, ну, це продукт краси. Так? Ну, краса зовні, краса зсередини, це наші нігті, наше волосся. До речі, маючи двох дітей, ну, ви знаєте, що зазвичай випадає волосся, ну, тобто воно, ну, не в гарній формі, а в мене <laughs> волосся відросло, чому я дуже рада. І мій природній колір, ще, до речі, такий відгук маленький, що сивина в мене була на початку, коли Буча відкрилася, появилася сивина. При тому, що я генетично не схильна. Я Вікусі сказала, вона каже: Оля, б'юті, Restorate, все пройде. Ще помітила, що відновлюється у мене був взагалі світлий колір волосся в дитинстві, що воно відновлюється. Кожен раз якби світліє, я просто деколи, ну, вже, знаєте, в шоці з того, з радості. Ось, це він містить пептиди рідкого колагену. Вибачте, я так емоцію вам трошки передаю. Ну, бо насправді вони, це дуже крутенні продукти, які дуже класно діють. Це пептиди рідкого колагену, і дуже класно, знаєте, що збалансовано. У мене недавно клієнтка каже: о, я хочу собі рідкі пептиди купити, типу, але там тільки пептиди. Я кажу, в нас, типу, в нашому продукті тут все збалансовано, тому що тут не тільки пептиди рідкого колагену, тут є вітамін С, тут все гармонійно стільки мудро зроблено, щоб воно максимально класно засвоювалося.
От, тому і це ж теж сполучна тканина, так? Воно ж має наші зв'язки, всередині хрящі, вони теж все потребують колагену, не тільки наша шкіра, наше волосся і нігті. Тому це дуже крутезний продукт. Ще хотіла вам сказати, sorry за це, що на літо це ультрафіолетове наше сонечко, воно не завжди нам, ну, тобто корисне, так? <laughs> На жаль. Тобто, і це захист теж від ультрафіолетового випромінювання. Також дуже надійний і класний. І не можу не розказати про Дендрінк. Це дуже крута. Я знаю, маю досвід, коли я очисну програму пила 4 місяці. Вибачте, я забувала. Тобто вона має бути цілий час, без перестанку, без перериву. Я забувала. І я, відповідно, весь цикл не проходила. Тут 2 тижні. І це стратегічний продукт на зараз, тому що, ну, як Вікуся говорила, це наші, ну, тобто викиди, повністю радіопромінення, все забруднення довкілля. Це дуже класно, воно очищує. Це і кандиди теж грибок, тобто ви повністю, ну, очищаєте, відновлюєте свої клітини, очищаєте організм, це м'яко робиться. Ну, звичайно, що це після базового сету все. Вікуся вас проконсультує, якщо вас це буде детально цікавити. А це дуже крута річ. А мої діти дуже люблять, <laughs> ну, я, звісно ж, роблю їм маленькі порції, тому що це дуже потужний очисний продукт. Я роблю їм з Церчицем, у нас <laughs> така ще серія лімітована яблучко зелене виходить, то їм це дуже нагадує цей смак, і вони мене дуже просять: мама, зроби мені зелене яблучко. <laughs> Ось так. І ще хочу сказати, що, звісно, я прийшла сюди як просто, ну, на продукт. Ну, ви вже зрозуміли, що я благала, та, що мені він потрібен. Але пропивши його і зрозумівши, що тут є класні перспективи, плюс, ну, так як я мама в декреті, вже скоро буду виходити, я, знаєте, не готова насправді <laughs> йти на роботу 12 годин. У мене так, я взагалі конструктор-модельєр, дизайнер, і в мене, в принципі, з фешн-індустрією все пов'язано, ну, повністю всі мої процеси. Але бувало так, що з тої роботи, що я пішла, я 12 годин там просиджувала. Тобто я, чесно, зараз не готова сидіти просто 12 годин на цій роботі, тому я хочу тут розвиватися, плюс тут можна класно споживати продукти і мати ще якби додатковий дохід або дешевше споживати продукти. Тому що я рада вас всіх запрошую в першу чергу спробувати, розсмакувати і насолоджуватися цим класним продуктом. А зараз хочу до слова запросити.